Вітаю! В даному відео ми розглянемо дешеву збірку окремого електричного щита для можливості підключення інвертора. Але спочатку декілька слів про термінологію. Значить, дешевий та бюджетний. Значить, ви, будь ласка, напишіть мені, да, якщо ви не погоджуєтесь з такою формулюванням, тому що це цікаво, дійсно. І, значить, що хочеться сказати, що дешевий чи дорогий — це визначає ринок, це не залежить від наших з вами фінансових можливостей, а бюджетний – це виключно ваша можливість. Тобто для когось даний бренд буде бюджетним, а для когось навіть не бюджетним. Зрозуміло це, да? Тому зараз у нас на огляді виробник e.next. Я давно вже приглядався до нього, збирав інформацію. Да? Це фабричний Китай, тобто це не в якихось підвалах робиться, це відомий бренд, багато представниць по світу. І такі запити йдуть від вас. Тому сьогодні ми розглянемо, ось я тільки-тільки забрав, значить, дану посилку, їх три. Ми розглянемо, звісно, тільки одну, дві з яких після збірки їдуть до своїх власників, а ця буде у мене, тому якщо комусь буде це цікаво, при замовленні в той же день можу відправити. Так, ну давайте, от так воно мені прийшло. Давайте спочатку зі щита. Значить, отака коробка. Як ви бачите, да, і артикул, і сам картон. Все це більш-менш нормально. Так, ну коробочка нам не потрібна, але в таких коробочках вони і поїдуть, бо всі щити будуть без проводів. Тому, в принципі, після збірки в їхні оригінальні коробки це все пакується і відправляється. Ще отакий целофановий пакет. Значить, ну давайте так. Значить, відразу, коли ти, ну, в руки так, ну, береш його, то, в принципі, сказати мало що можна, але відчуття, що це, наприклад, не хагер є. Так, ну, будемо відверті. Будемо відверті. Так. Ну, ось тут такі є заглушечки. В принципі, якщо цією кришкою кожні 5 хвилин не крутити, то вона не відвалиться. Так, а як нам його? Ага. Зрозуміло. Зараз ми візьмемо викрутку.
Угу. Так, значить, кришку ми зняли. І що ми тут бачимо? Ми бачимо ось така. В принципі, пластик такий жорсткий, тому так просто він не зламається. В принципі, за ці гроші більше, ніж в два рази дешевше за Хагер. Значить, ну, дінрейка. Дінрейка наче закріплена міцно. Порізатися ось я пальцем. Пальцем. В принципі, порізатися не можна. Тобто, ну ось, бачите, нормально. І дві отакі шинки. Значить, але чому вони за розміром різні, це вже питання. Ну, добре. Тобто одна заземлююча, одна нульова. Так, ну я відразу вам кажу, що це зовсім не Хагер, зовсім не Хагер, да? Тобто оці шинки, якщо ви будете відкручувати і прикручувати, викручувати і відкручувати, вони, врешті-решт, не будуть міцно закріплені, це однозначно, тому, в принципі, краще їх не чіпати. Тобто ось вони стоять, да, от ви бачите, вона там є отакий якийсь паз, цей паз, вся шинка вставляється так і тут. І тому, в принципі, ось вони стоять, нехай вони стоять. Все. Так, ну є, значить, під можливість зробити кабельні вводи, але їх мало, тут 3. Тому що нам, наприклад, потрібно 4. Да, нам потрібно завести живлення, потім живлення на інвертор, живлення від інвертора і живлення на навантаження. Тобто, ну, можна, значить, зробити і зверху 3. Тобто, ну, значить, наприклад, якщо тут у нас перемикач, то живлення на навантаження можна зробити вже, наприклад, звідси. Ось, але, ну, такого запиту в мене не було, сказали максимально бюджетно. І це дійсно буде максимально бюджетно. Так, тепер стосовно автоматів і реле напруги. Значить, реле напруги ось таким чином постачається, так? Так воно виглядає. Значить, стрілочка, я так розумію, тому що я разом з вами в перший раз, да, бачу ці автомати, ну, тобто не бачу, а тримаю їх в руках. Це реле напруги я тримаю вперше. Тому орієнтуюсь по позначкам, по інструкціям. Значить, бачимо, да, стрілочка. Це означає, що фаза і 0 підходять знизу. Є, до речі, інструкція. Стосовно встановлення, можемо вже його, мабуть, і встановити.
Ага. Бачите, все непросто. Може, я щось не розумію? Та ні, наче повинно встановлюватися. Бачите, як встановлюється. Ну, це вже такі моменти. О, все, встановили. Ну, давайте так. Ми будемо зараз порівнювати все це діло з Хагером. Значить, Хагер так не встановлюється. Хагер встановлюється значно простіше. Ось тому я не являюсь ні амбасадором ні цього e.next, ні Хагера. Да, мені, в принципі, байдуже, з чого зібрати. Я таких слів не люблю, але воно так і є. Так, реле напруги. Значить, що ще? Дивіться, така інструкція. В принципі, це, ну, коли є така інструкція, да, це вже багато про що говорить. Тобто це, ну, дивіться, ну, що у Digitop, що у Зубра, що у e.next, будь ласка, є на українській мові, до речі, да? Ось, UA. Тому, в принципі, це вже про щось говорить. Це вже про щось говорить. Так, значить, інструкцію ми покладемо сюди, далі автомати. Так, значить, що мені вдалося стосовно автоматів? Стосовно автоматів. Значить, дивіться, є три серії у e.next, як я зрозумів. Є серія стандарт, да? 4,5 кО. Є серія Pro 6 кА і є серія Industrial. Значить, ми робимо на серії стандарт, тобто 4,5 кА. Значить, в країнах Європейського Союзу, як я розумію, вже такі речі не використовуються, але у нас майже кожен бренд має в своєму асортименті автоматичні вимикачі на 4,5 кА. Так, значить, ну, стосовно перемикача. Ну, добре, повернемось. Так, автомати йдуть ось таким чином запаковані в плівку, так?
Значить, у нас на уводі 25-амперний автомат. Ось, бачите, тут пишеться стандарт. 45 це означає 4,5 кА. А, ну ось, 4500. Значить, ну, що я можу сказати? Нічого не можу сказати. Покаже тільки час. Обережно розрізали і будемо їх встановлювати. Значить, але, на мою думку, все, що фабричне, все має місце бути. О, автомат встановлюється вже краще. Встановлюється вже краще, ніж реле напруги. Тому, так, ну, стосовно, ну, бачите, є індикація, тобто червоний включено, зелений виключено. Ну, в принципі, що можна сказати? Він, ну, корпус цільний, да? Тобто нічого, ніяких тут таких, щоб було до чого придратися. Видали назву e.next і вже можна і не зрозуміти, що це за автомат. Тому, бачите, тут на корпусі e.next. Ні, ну це нормальний фабричний Китай. Я не думаю, що... О, та ну чудово, я не думаю, що будуть якісь проблеми. Я навіть впевнений, що не будуть проблем. Бо якщо були б проблеми, то хто б їх купував? А вони багато де в світі є, тому про що мова? Про що мова тоді може бути? Так, і ось такий автомат, так. Ну, давайте відразу бачите, що робиться. Вже трохи, ну, на дінрейці вони так пошатуються, але, ну, при встановленні, що вам, в принципі, при встановленні один раз встановили, закрили. І перемикач. Так, перемикач, перемикач. Ну, от. Ну, в принципі, то перемикач. Значить, стосовно перемикача, значить, якщо хтось не знає, є така торгова марка Yeti, значить, перемикач оцей один в один. От і по відчуттям переключення, да, все однакове. Тобто нема навіть про що говорити. Але і ціна ж, до речі, однакова, що на e.next, що на ту Yeti. Ось, ну і встановимо. Так, ось таким чином. Ну, бачите, да, вже що відбувається. Тобто трошечки на дінрейці, і я так розумію, що цю дінрейку ми підтягнути не зможемо.
Щоб вона якось так трохи. Ану. Ну, мабуть, ні. Ну, в принципі, це і не дуже, напевно, важливо, тому що, ну, стане ж кришка, все це зафіксується. Ну, отак. Значить, давайте закриємо кришку і побачимо. Так, значить, давайте зразу визначимося. Значить, в комплектації до щита заглушок ніяких, звісно, нема. Ну, я ж кажу, що з такими щитами я не працював, тому треба немає, і треба розуміти, скільки нам залишити оцих заглушок. Тобто, якщо ми, наприклад, здвинемо все ж таки ось так. Ага, тобто ми ось так, і нам можна оце спокійно оце виламувати, так? Да. Це нам не потрібно. Це нам не потрібно. Ну, як є, як є. Ну, ось таким чином. Ось таким чином це все виглядає. Да? Отак він закритий. В принципі. Значить, ну, давайте так, не хагер. Не хагер, це однозначно, не будемо перебільшувати з e.next. З e.next, так? <clears throat> Ось. Але за ці кошти, що буде це нам коштувати? В принципі, мабуть, це все ж таки нормально. Тепер зараз ми тут поряд щось покладемо. Покладемо ми отаку збірочку. Кришку відкладемо. Це нам теж не потрібно зараз. Ось така збірочка. Значить, ну, як я і завжди кажу, збірка на базі Hager, так? Значить, знімемо цю кришечку. Це щит готовий, який сьогодні поїде до свого власника. Там вони ще три щита лежать. Ну, це все зрозуміло. Значить, дивіться, ну ось дві збірки. Значить, це вже зібране, це буде зараз збиратись. Якщо просто дивитись на ці збірки, то, можливо, ви так і різницю не відчуєте. Але якщо вживу, то, ну, оця збірка, вона відрізняється. Я не можу це передати, але відрізняється.
Стосовно, значить, перемикачів. Це порівняння, яке вам я хотів зробити. Значить, якщо ви подивитесь на офіційних сайтах, да, виробника e.next та Hager, ви там побачите певні цифри, які відображають ресурс, да, даних перемикачів. Ресурс. Так ось ресурс механічний у Hager 200 тисяч, а у e.next 8,5. Але я думаю, що ні 8,5, ні 200 тисяч ви не використаєте, тому що це дуже багато. Ну добре, це таке діло. Ось дві збірки, да? Ціна між ними майже в два рази відрізняється. Да? Тобто оця збірка буде дешевше десь в два рази від цієї. Значить, це стандартна збірка, як ви бачите, да? Зроблені кабельні вводи без під'єднання проводів. Не від інвертора, не на інвертор, ні на навантаження. Ось. Дана збірка також буде комплектуватися кабельними вводами, теж без проводів. Такі побажання від замовника. Ось. Тому таким чином, значить, в два рази дешевше ця збірка. Ну, але ви бачите, да, як стоїть Hager, бачите, що робиться з e.next. Тобто, ну, трошки люфт по дінрейці є. Закріпити більше вже її неможливо. Ось, але, ну, для експлуатації я не думаю, що це важливо, тому що тут після підключення стане кришка і на цьому все. Значить, дивіться ще в чому момент. Стосовно місця, бачите, скільки тут у Хагера? Тобто ви спокійно тут працюєте, отут, в цій зоні. Ось, якщо отак от по лінії виставити, да, тут дуже зручно. Тут, ну, ви бачите, да, місце. Тобто окремо, ну, отак от обережненько потрібно буде все це заводити. Потім, коли підключати, тут, ну, це знову ж таки важко передати словами, тому що хто монтажем займається, той розуміє, про що я говорю. Ті, хто не займаються, ну як я можу пояснити важкість цього процесу, або не важкість, або легкість. Да? Значить, тому такі справи. Все. Значить, збірочка ця хагерівська, ми прибираємо її в сторону. Сьогодні вона від'їжджає від нас з Богом, як то кажуть. Але, ось, ну, я ж кажу, що коли ти береш в руки цю збірку, береш в руки цю збірку, різниці трохи є. Ну, дивіться, по щиту, бачите, що робиться? Отак, трохи. Але знову ж таки, він закріпиться на стіну, да? І, в принципі, питань не буде.
Так, а ще буквально два слова. Значить, на сьогоднішній день я остаточно визначився щодо цих щитів. Значить, <clears throat> я вам пропоную або оцей щит на базі Hager, або буде щит на базі e.next. Все. Більше ніяких виробників я не пропоную. Ви, якщо хочете, можете самі це ініціювати, але для пропозиції або Hager, або e.next. В два рази дешевше. Ну, майже в два рази. Прибираємо Hager. Значить, стосовно обв'язки. Я зараз роблю ось так, і щит зібран. Ось таким чином виконана збірка. Значить, за счет того, що у реле напруги фазний провідник справа, а нульовий зліва, є певні нюанси. Тобто ви або міняєте, да, розположення фазного і нульового провідника повністю по щиту, або, як виконав я, фазний я завів, а нульовий після ввідного автоматичного вимикача я відразу на автомат, так легше потім роздавати нульовий провідник. Тому що ви ж бачите, да, оця от близькість, ось фазний провідник через подвійний НШВ розгалуджується, ще б тут нульовий так був, ну це трохи незручно. В цьому місці також. Якщо б, може, ще б зверху, то було б нормально. Але якщо у нас вхід тут, то зручніше буде саме так. Я почав не так, я хотів транзитом 0 пропустити, але я потім зрозумів, що тут не виходить. Ось тому збірка виконана саме таким чином. Так, ну і напруга, подана напруга. Ми зараз з вами подаємо напругу, щоб впевнитися, як це працює. Це обов'язкова процедура. Значить, зелений бачимо, да? Виключений, і червоний включаємо. Так, перший раз, як я вам і казав, це перший раз я о, все. Значить, тому я почитав в інструкції, значить, зажимаємо кнопочку М. А, ось, 255, це верхній поріг. Значить, ну, в принципі, все чудово. Тобто нажимається все так, як і в інших реле. Ну, давайте 250. Ще раз натискаєш кнопочку цю М. Це нижній поріг спрацювання. Ну, давайте його піднімемо до 200. І ще раз, це час в секундах, тобто 5. Ну, давайте 15 зробимо.
І, тобто змінювати можна всього три параметри. Тобто верхня межа по напрузі, нижня і час спрацювання. Так, ну дивимось. Значить, ну, зрозуміло, що тут напруга є, але я просто вам демонструю. Так, бачимо, є фаза, є, звісно, фаза, є фаза і фазний провідник через подвійний іншовий розгалужується живлення на інвертор та на перемикач, вибір джерела живлення на перші контакти. Ось фазний провідник, фаза є. І, значить, живлення на інвертор. Бачимо, так, все є. І живлення, ну, після інвертора можна буде сюди подати. Я подам, звісно, обов'язково я буду впевнюватися, чи працює перемикач, але цього я вже показувати не буду, нема сенсу. Так, і перше положення — це живлення від мережі. Отаким чином, так. І бачимо, що нічого немає. Ага. А, да, бачите, тут трохи по-іншому. Це положення 2. До речі, це точно так само, як і в Єтті. Тому у нас положення 1 тут ось в такому положенні. Ось, бачите, 1. Ага. Тобто положення 1 в Хагері положення 1 це вверх, в e.next положення 1 тут відображається на рукоятці, да, перемикача, тобто от ось 1, да? І тому тут вже у нас, ну да, напруга тут вже у нас є. Все, зрозуміло. Тобто так, як в Єті, але ну, Єті і e.next, я ж вам казав, що це, в принципі, одне те саме з точки зору цього перемикача. І от, ну, працював я з цим Єті, от все ідентичне. І навіть оце положення. Ну, може, я і помиляюсь з точки зору ідентичності, але ціна в них одна та сама, і той же Єті, саме перемикач робиться в Китаї. Тому що тут думати? Так, ну що, отака збірка. Значить, отака збірка. <clears throat> Значить, 25 ампер на вводі, 20 на інвертор, 16 після, і 40 амперний перемикач і 32 реле напруги. Підійде для інвертора 3 до 3 кВт, ну 3, 3,2, да, оці масти 3,2. Тобто цей щит ще в мене. Сьогодні у нас 12 грудня. Да, відео це буде на YouTube каналі 13 грудня. Ось, тому, якщо от вас таке влаштовує, я маю на увазі по номіналам, то, будь ласка, в той же день поїде. Ну, може, не в той же день, тому що, дивіться, значить, стосовно проводів на інвертор після інвертора та на навантаження. Я всім вам кажу, що замовляйте зразу з ними, тобто поміряйте, да? Але міряти треба от від краю. Тобто ось звідси. Да? От вийшов провід і пішов, наприклад, на інвертор. Тобто ось його автомат, він заживився, вийшов, і от поміряйте звідси до інвертора. І треба це робити, тому що вам не потрібно буде тут нічого вже робити. Ви повісили його, під'єднали живлення через кабельний увід. І все. Да? А ці всі провода після, ну, на інвертор, після інвертора, після перемикача, ви відразу під'єднуєте туди, куди треба під'єднувати. Значить, замість оцих от речей вставляються кабельні вводи. Ну, як ви бачили, да, на щиті Hager. Ну, як ви, в принципі, ви бачите в моїх щитах. Ось, і виводяться провода. Все, під'єднали, забули. А так вам прийдеться, якщо ви от придбали, наприклад, да, оцей щит, вам прийдеться це все діло самому вирізати. Хочете, можете не робити ці кабельні вводи, можете просто отвір зробили, да, кабель, провід завели, то питань немає. Це таке діло. Просто щоб він не на вулиці у вас стояв. Ось. Ну і все, але просто навіщо мучити? Ви ж все одно будете купувати цей провід. Ось, тому так. Так, ну що, однозначно до використання рекомендую однозначно. В два, ну, давай так, не в два, трошки менше. Да, але по грошам це суттєва різниця між Хагером. Ось. Тому вибір, як то кажуть, за вами, але варіант однозначно робочий. Тому e.next і Hager. Все. Хочете на чомусь іншому, будь ласка, самі кажіть про це. Да? Я пропоную вам Hager і пропоную e.next. Все. Тому підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на канал в Телеграмі. Всім вам миру, здоров'я, до нових зустрічей, до побачення.